Добрий день. <clears throat> Науково-дослідна дослідна практика освітньо-наукового рівня доктор філософії Кльоц Ігор Олегович, спеціальність нуль сімдесят два, фінансово-банківська справа і страхування, перший курс аспірантура. Трошки детальніше було обрана тема роботи «Розвиток іпотечного кредитування в Україні в поствоєнний період». Науковим керівником є майор Ольга Володимирівна, доцент кафедри економіки підприємництва Європейський університет, Львівський філіал. Тема наукового дослідження – це розвиток іпотечного кредитування в поствоєнний період. Для того, що при обранні теми я визначив її актуальність в трьох ключових аспектах. Перше – це стимулювання економічного зростання і будівництва, тобто це розвиток, власне, галузі будівництва, яка створює робочі місця, підтримує попит на будівельні матеріали і, звісно, сприяє новим надходженням до бюджету. Друге – це соціальна складова, тобто це підвищення якості життя, що сприяє покращенню його якості, створює стабільний осередок для сімейного зростання та сповільнює темпи, темпи імміграції. І третій – фінансова стабільність та ризиковий мінімум. Розвиток іпотечного кредитування сприяє, сприяє диверсифікації портфеля банків і е, буде стимулювати розвиток довгострокового кредитування для фізичних осіб. Чому була обрана дана тема наукового дослідження? Е, перше – це банківський бекграунд. Е, я є магістром за спеціальністю банківська справа та маю досвід роботи в банках, тому особисто мені тема кредитування фізичних осіб є близькою. Е, відсутність системного підходу. На мою думку, держава має опікуватись та стимулювати розвиток іпотечного кредитування, адже без її впливу на це не буде сформований ринок іпотечного кредитування сам по собі, адже банки не будуть готові на себе брати високі ризики без створення високої ціни на даний продукт. В той же час споживачі, тобто клієнти, з, коли будуть оцінювати високу ставку за кредитом, то зрозуміють недоцільність і високу дороговизну даного продукту в довгостроковій перспективі. І, власне, держава має допомогти надати рішення в цьому складному питанні. І третє – висока актуальність проблеми поствоєнний час. Тобто наразі іпотечне кредитування знаходиться в дуже кризовому рівні через багато факторів.
І важливо рухатись до того, щоб відновити його до темпів, які ми спостерігали до війни, а це було досить непогані, адже близько тридцять відсотків продажів вторинної нерухомості здійснювалися завдяки кредитуванню. І е, варто не забувати про те, що це є важливою складовою соціального розвитку українців, адже власне житло є вагомим стимулом для повернення в Україну, створення робочих місць, осідання молодих сімей саме в їх регіоні, а не пошук чогось кращого в іншому місті. Об'єктом дослідження є ринок іпотечного кредитування в Україні. Предмет дослідження – це теоретичні, методологічні та практичні засади, методичні підходи та практичний інструментарій державної політики щодо реалізації іпотечного кредитування. Мета дослідження – розвиток методологічних і практичних засад реалізації політики іпотечного кредитування в умовах відбудови економіки України. Додатково хочу повідомити, що мой приймав участь в науковій конференції. Це була Всеукраїнська науково-практична конференція «Молодь, освіта, наука, культура і національна свідомість в умовах європейської інтеграції», яка відбувалась в кінці квітня двадцять третього року. Саме працював в розділі «Здобутки молоді в дослідженні фінансового обліку, менеджменту і маркетингу». Темою мого виступу була проблема державних програм підтримки іпотечного кредитування. Якщо коротко, враховуючи попередній досвід держави щодо програм «Доступне житло», «Доступна іпотека сім відсотків», «ЄОселя», важливим є відмітити, що в довгостроковій перспективі дані програми не мають жодного потенціалу, адже їх перспектива є короткостроковою. Зазвичай програми є вузько сфокусованими для певного сегменту населення держави і так далі. І дані програми і стратегія на рух розвиток іпотечного кредитування завдяки інструментам схожих за своєю сутністю програм, вона буде програшною, адже потрібно більш комплексний глобальний підхід, який буде враховувати потреби всіх учасників ринку і буде мати довгостроковий характер і чітку стратегію, завдяки якому розвиток успішного іпотечного кредитування буде можливим.
Щодо списку наукових робіт, які були опрацьовані, мною було створено перелік джерел, які пов'язані з визначеною темою роботи. Знаходжусь на етапі постійного аналізу даних матеріалів і в процесі здійснення аналізу вирішив їх розділити на два ключові напрямки. Перше – це нормативно-правова база, це законодавчий контекст заданої теми, і друге – наукові публікації, сучасні, де освітлені сучасні наукові підходи заданої тематики. Перелік публікацій можна побачити за посиланням. Ось, тобто ключове в нормативно-правовій базі – це, звісно, два такі фундаментальні закони, тобто це закон України про іпотеку і закон про банки і банківську діяльність. Також є важливими інші закони, такі як закон про власність, про страхування, боргові зобов'язання, про захист прав споживачів та інше. Також є важливим в дослідженні даної тематики всі постанови Національного банку України <clears throat> щодо іпотечного кредитування і регулювання з боку регулятора банків, визначення правил надання цих кредитів і так далі. І також накази Міністерства фінансів України, адже вони є теж важливими і мають безпосередній вплив на процес видачі іпотечного кредиту в Україні. Ну і також можливі розпорядження Кабінету міністрів є важливими, адже, наприклад, в цьому році була випущена затверджена програма розвитку іпотечного кредитування на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. І це такий фундаментальний документ, він не є довгостроковим, але дає чітке відносно розуміння і стратегію нашої держави щодо розвитку даного напрямку. Наукові публікації. В більшості публікацій, які були проаналізовані, вони були видані за сприяння прямого чи опосередкованого вищих навчальних закладів України, які мають економічний нахил. нахил. В першу чергу багато публікацій Київського торгово-економічного університету, Київського економічного університету та проте і не тільки це.
Як хочу відмітити, що список публікацій, і які я використовую, планую використовувати, є не, не фінально сформованим, адже в процесі дослідження проблеми публікації і список джерел, які, на які буду опиратися, вони будуть зростати, розширюватися, а деякі, можливо, навіть втрачати свою актуальність. Якщо говорити про характеристику, то е, по частині нормативно-правової акти наразі сформовано двадцять шість нормативно-правових актів е, за період з дев'яносто першого по дев'яносто третій роки. Е, Якщо говорити про якісний аналіз, документи включають нормативно-правову базу, це закони України, постанова Нацбанку, Міністра, Міністерство фінансів і розпорядження Кабінету міністрів. Щодо наукових праць і публікацій, наразі є в роботі двадцять шість праць, з яких це двадцять чотири статті і дві книги. В більшості видання мають рік дві тисячі вісімнадцятий, проте інші роки більш нові також мають гарну представленість. Автори є спеціалістами в галузі іпотечного кредитування. В більшості випадків, як я казав, публікації виходять в виданнях наукових закладів. Релевантність оцінюю як висока, тому що більшість публікацій належить до відповідного розділу іпотечного кредитування. Джерела даних опираються на статистичні дані дослідження різних фахових організацій, державних органів, зокрема Національного банку України, Міністерства фінансів. Тому це важлива характеристика щодо тих наукових робіт, які використовуються в аналізі заданої теми. Резюмуючи, можу відмітити, що за попередній період навчання було обрано тему наукової роботи, визначено напрям досліджень, сформована мета і завдання, визначення об'єкта, предмет дослідження наукової роботи. Складено і затверджено індивідуальний план аспіранта, і цей план був затверджений університетом. Був здійснений літературний огляд за напрям-, за обраним напрямком дослідження, складено бібліографічний каталог за тематикою наукового дослідження і було взято участь в конференції науковій, про яку детальніше я розповідав попередньо. Це все. Дякую за увагу.